Хочу ще вам показати три браслети у стилі, в етностилі або в стилі вікінгів, як я говорила. Це так, де ж взяти ще одну руку, щоб показати вам на руці. Так, продовжуємо. Якщо немає під рукою руки, то прийдеться на своїй показати. Так. Десь є у мене манікен такий рука, але я так швиденько не знайшла. Отак виглядає. Так, пробую на цій разом з цим браслетом. Ну, ручки в мене вже, звісно, старенькі, але вони в мене золоті. От такий браслетик. Закривається такою защіпочкою. Так, от такий. Ну, видно, не видно. Любимі мої браслети. Я сама їх носила багато-багато. Цей, подивіться, яка тут патина зелененька. Це взагалі я обожнюю. Їх було багато оце в такому плетінні. Так, свій зараз я трошки вище беру, приберу. Так. Ну, защипнути я. Ручки мої вже з віком схудли. Раніше трошки повніші були, бо ці браслети на мені сиділи якраз впритик. Класнючі. Залишилося три. Ну, якщо розлетяться, я ще зроблю, можна якесь іншого плетіння придумати. То такі три браслетики в етностилі. Ну, фібули я вам показувала вже. Це все, що залишилося. Той один набір перед цим я показала. Фібулки і... А, ще таку простеньку фібулу, яку я не показувала. Ну, дуже вона простюча. Але класна. Така заколочка на якийсь кардиган. Зачіпляється отак. Або на цю сторону. Така фібулка.